Привіт, підписники, ви найкращі. Дякую за ваші вподобайки, коментарі і підписки.
Floating down the old road where the grass grows through the cracks.
Перший день почався з подаруночка, з одноразової камери, котра принесла реально купу емоцій, і вона ніби задала тон усій подорожі, ловити момент, бути тут і зараз, і дивитися на все з іншим настроєм. Блін, тут так мало місця, якщо чесно. Що ми беремо з собою в будиночок на колесах? Шоколадки, куряча грудка. Ми приготували заздалегідь грудку, банани, кетчуп для дітей, там менше цукру. Ой, да, менше цукру і менше крахмалю. Моцарелла, сир безлактозний, сосиски, одну вже з'їли сьогодні зранку. Тут брауні, яєчки відварені і камбуча.
Floating down the old road where the grass grows through the cracks.
Чесно кажучи, перший день був дуже нелегкий, бо машина на механіці і вона не маленька, треба було до неї трішки звикнути, та ми дуже обережно до неї ставилися. Заїхали спочатку з однієї сторони під'їзду до Княжих скель, побачили, що там якась ямка, почали лопатою це розгрібати, але знайшли іншу дорогу. Ми себе ловили на думці, що саме в цьому, мабуть, і була суть і прикол нашої подорожі – не поспішати, адаптуватися та насолоджуватися і цією частиною подорожі. Хотілося такого чогось неймовірно гарного, дикого та незаїждженого. Ребята з оренди на колесах дали цілу мапу локацій, і нам одразу сподобалося це місце. Називається воно Княжі скелі. І справді біля нас було не дуже багато людей, і тому ми раді, що поїхали саме сюди. Ми коли виїжджали зі Львова, ми зупинились, мені здається, на самій жорсткій горці цього міста. І просто ми не змогли, просто, ну ніяк, взагалі не виходить стартувати. І просто, катились вниз. Нам всі бібікають, ну ладно, типу, люди, якщо ви зрозуміли, що тут, важка ситуація, просто об'їдьте. Ні, я до них підходжу, кажу, вибачаюсь, а вони матами і крутять палець у візка. Коротше, не про це. Я намагаюся налаштуватися зараз на позитив, тому давайте з вами разом трішки тут розкладемо речі. Коротше, що прикольно, що типу все на таких закльопочках, тобто, щоб під час дороги, під час того, як ви їдете, нічого не випадало. Коротше, що ми собі взяли? Дві баклажки води, чай набір, булочка чиабата, гарний салат.
Буду бургери робити. Чого тут багато? Так це спецій, на будь-який смак. Тут є холодильник, газова плита та все необхідне для приготування їжі. Також є тарілки, чашки, чайник, ну і загалом все необхідне є. Ми тут робимо супербургери і вирішили показати вам цей люкс. Дуже м'яка булочка, кетчуп, котлета, сир, малосолений огірок, салат, цибулька, помідорка, і ще одна котлета, і ще сирок, кетчуп і булочка зверху. У мене слюнки текуть, чесно кажучи. Я прям одразу хочу сказати свої думки про оцю камеру. Це, насправді, реально шикарний подарунок. Це прекрасна, типу, ідея для того, щоб зберегти емоції. Ну, да, не дуже екологічна, але все одно, типу, в моменті воно додає настільки плюс вайб, тому що, ну, типу, тут всього 27 знімків було, і я думала, блін, я, ну, ладно, в житті я фотографую, але так, щоб в моменті, типу, фотографувати на камеру, я не думала, що я, типу, що ми витратимо всі ці фотки. Я думала, знаєш, типу, ми їх будемо протягом півроку, типу, фоткати. Але тут за сьогодні, блін, не знаю, скільки вже зараз, 17 залишилось, тобто ми за день 10 фоток зробили, і це, типу, було так, клас, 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 клас. Ну, типу, я тільки себе зупиняла в цьому.
Ну, якраз 3 дні.
Мені дуже сподобалось. Класна тема. Якщо думаєте, то обов'язково беріть. Це дуже класно. Я сподіваюся, звісно, і фотки будуть нормальні, <laughs> бо я зараз розказую такі круті, а, блін, всі змазані будуть. Але все одно, це дуже класно.
Добрий перший ранок. Трішки було тіснувато в ножки. Так незвично прокинутися і одразу вийти з машини. Зранку, коли прокидаєшся, а з вікна видно річку, дерева, сонце, взагалі інший ритм. В цей момент я зрозуміла, що точно це все було не дарма, і задля цього треба було сюди їхати. На цьому, звісно, подорож наша не закінчується. Наступний квест – прийняти душ та зібратися. Ми дуже довго розбиралися, як потрібно підключити душ, гуглили з чатом GPT, спілкувалися, дзвонили ребятам в оренді і, на жаль, у нас нічого не вийшло. Тому ми просто подумали, що все, ми вже втомилися від того, що треба розбиратися, і просто взяли кружку, набирали воду і поливали з даху машини одне на одного. Це теж було прикольно, тому що я згадала своє дитинство, як мене бабуся колись поливала у ванні з такої ж самої кружки. Добре, що деякі речі залишаються з нами, навіть коли ми виростаємо.
Ми приїхали до Тустані, і я насправді навіть не знаю, наскільки тут гірська штука чи не гірська дорога. Але показувала, що типу є декілька маршрутів, і один з них прямо на годинку, тому взяли з собою трішки їжі і підемо нарешті прогуляємося, вийдемо з нашого будиночка. Коротше, прикол, ми випадково попали саме на фестиваль Тустань, котрий щороку відбувається, просто раз на рік відбувається, а ми попали сюди. Це прикол.
Це прикол.
Тустань – це фортеця, котра виникла у середньовіччі на кордоні Галицько-Волинського князівства і Угорського королівства. Колись дуже давно тут було море, і під ним утворилося це каміння. І коли будували фортецю з дерева, то якраз таки дуже вдало використали природний рельєф цих каменів і доповнили скелі дерев'яними спорудами.
Звісно, попали під дощ.
Назва Тустань пішла від речення «тут стати», і тому всі, хто проходив митницю і проходив цей шлях, мали зупинитися та показати, що вони перевозять. Під час розкопок тут було знайдено багато дуже наконечників стріл, що підтверджує те, що тут нерідко відбувалися битви.
Floating down the old road where the grass grows through the cracks. Thought I heard you call my name, but it faded to the back.
Загалом за ці 3 дні ми реально увійшли в кураж. Нам хотілося їхати ще і ще далі, відкривати нові місця. І взагалі от навіть думка про те, що ми можемо зупинитися де заманеться, де захочеться, в місті або за містом.
There was a place we used to hide, past the fence and crooked line. Every moment felt so wide.
Взагалі це нереально кайфово і круто.
We were young and out of time. Every step I trace pulls me closer to your face.
Другий день ми поїхали на Синевір. Я дуже багато і дуже довго хотіла побувати там.
Still feel the sound of your heartbeat underground.
Звичайно, дуже гарне озеро.
When the night comes falling, I can almost hear you sing. All the words unspoken, still alive in everything.
Ми сьогодні прокинулися від звуку дзвоночків корів. І вони отут пасуться поруч з нами, прям цілою стаєю. Ось така краса. Шум річки і коровка.
Вийшло так, що це точка самовиголу корів, тому як тільки ми поснідали, корови одразу ж окружили нас і ми вирушили рушати далі. За 3 дні ми заплатили 10,5 тисяч гривень. У вартість входила сама оренда будиночка і все необхідне, що було всередині. Це досить навіть хороша ціна.
Такий досвід точно вартий кожній гривні. Чи хотіла б я повторити це? Так, звісно, але тепер цікаво б взяти будинок на колесах на місяць, а то і більше навіть. В останній день хотіли ще заїхати на озеро, але погода вже була не дуже сонячна, лив дощ, і тому нам не вдалося покупатися, але все одно відпочили класно. Дуже вдячна вам за перегляд та до зустрічі!
Що, все добре.